Боже милостий, негідний, я Твоїх, шляхом ти ведеш мене своїм, ти моя надія і оплот міцний, руку бачу, я Твою завжди, Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав, підібрати я не злозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене милість не мене. Ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою. Ти до мене часто милість проявляв. Бачу всюди руку я твою. Боже, я на милість покладаюся твою. Сильний ти чинити чудеса, я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав, підібрати я не в змозі слів, прославити Тебе, чом так сильно любиш, Господи, мене. Хай твоя до мене милість не мине, навіть якщо йти меж долом смерті шлях, буду довірятися тобі, страшно уявити, що моє життя не тобі належало колись. Бо я на милість покладаюся твою, сильний Ти, чинити чудеса, я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав, підібрати я не змозі слів, прослав. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене, милість не мене, підібрати я не в змозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене.